І традиційно у цей час підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Деталі розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні!
Доброго ранку, Олено. Героям слава!
Тож ми готові слухати, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень.
Олено, загалом протягом минулого тижня відбулося вісімсот шістдесят чотири бойових зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєння та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня відбулося двадцять дві атаки російських окупантів у бік Вовчанська, Бочкового, Красного Першого та в напрямку Петроіванівки. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили двадцять вісім атак противника біля Загризового, Іванівки, Петропавлівки, Піщаного, Степової, Новоселівки, Богуславки та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили сто вісім атак противника у районах населених пунктів Новолюбівка, Іванівка, Ямполівка, Балка Журавка, Торське та в напрямку Григорівки, Нового і Новомихайлівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки у районах Білогорівки. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили сорок одну атаку у районах населених пунктів Часів Яр, Григорівка, Оріхово-Василівка, Біла Гора, Олександро-Шультине, Ступочки та Предтечине. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили сто тридцять вісім атак неподалік Щербанівки, Дачного, Озерянівки, Дружби, Леонідівки, Торецька, Кримського та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня відбили сто сорок дві атаки російських окупантів. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Олександропіль, Лисівка, Єлизаветівка, Тарасівка, Промінь, Даченське, Преображенка, Котлине, Надіївка, Удачне, Котлярівка, Андріївка, Водяне Друге та Улакли. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Бурлацьке та Скудне, де ворог минулого тижня сорок дев'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили дванадцять атак у районах Вільного поля, Привільного, Новосілки та Чарівного. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог сорок один раз атакував у напрямках Степового, П'ятихаток, Малої Токмачки, Нестерянки, Малих Щербаків та Новоданилівки, а також Кам'янського. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти чотири рази безуспішно атакували позиції українських військ. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили двісті вісімнадцять атак російських е- окупантів. Російські терористи завдали протягом минулого тижня сто сімдесят п'ять авіаційних ударів, скинувши двісті сорок чотири керованих авіаційних бомби по території Курщини. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури дванадцять ракетних ударів, задіявши вісімдесят п'ять ракет, а також п'ятсот шістдесят авіаційних ударів, зокрема скинувши вісімсот п'ятдесят дев'ять керованих авіаційних бомб. Здійснили понад тридцять сім тисяч обстрілів, тисячу двісті сім із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти застосували протягом минулого тижня Понад дев'ятнадцять тисяч дронів камікадзе для ударів по території України. Олено.
Пане Андрію, що можете розповісти про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Олено, за минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'яносто три райони зосередження особового складу, чотири пункти управління військами російських окупантів, два пункти управління безпілотниками, дванадцять артилерійських засобів, один засіб протиповітряної оборони, три засоби ради-, радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Минулого тижня загальні втрати ворога склали вісім тисяч чотириста десять російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили тридцять три танки, вісімдесят шість бойових броньованих машин, двісті сорок сім артилерійських систем, чотири реактивних системи залпового вогню, десять засобів протиповітряної оборони, сімсот шістдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять п'ять крилатих ракет, сімсот п'ятнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо нашим силам оборони. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.